Степалюк Владислав, учень сьомого класу Радивилівського ліцею номер два. Павло Глазовий «Кухлик». Дід приїхав із села, ходить по столиці, має гроші, не мина жодної крамниці. Попросив він: "Покажіть кухлик той, що з краю". Продавщиця: "Что? Чего? Я не понимаю". "Кухлик, люба, покажіть, той, що збоку смужка". "Та какой же кухлик здесь, если это кружка?" Дід у руки кухлик взяв і нахмурив брови. "На Вкраїні живете і не знаєте мови?" Продавщиця теж була гостра та бідова. "У меня есть свой язык, ни к чему мне мова". І сказав їй мудрий дід: "Цим пишатися не слід, бо якраз така біда в моєї корови. Бідна має язика, а не знає мови".